Головне про події дев'ятнадцятого березня. Після розмови Трампа і Путіна про припинення вогню Росія масово обстріляла Україну, а Польща замінує кордони з Росією та Білоруссю. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський анонсував розмову зі своїм американським колегою Дональдом Трампом дев'ятнадцятого березня. Також президент визнав, що на столі майбутніх мирних переговорів про закінчення війни будуть територіальні питання. Втім, голова держави наголосив на тому, що Україна та її міжнародні партнери не погодяться на послаблення обороноздатності України. Після розмови Трампа і Путіна про припинення вогню, яка відбулася в ніч на дев'ятнадцяте березня, росіяни атакували Україну балістикою та сто сорока п'ятьма дронами, з яких сорок п'ять безпілотників атакували Київську область. Також зазнала ударів енергетична система Укрзалізниці у Дніпропетровській області та лікарня у Сумах, звідки Де Ес Ен Ес довелося евакуювати понад сотню пацієнтів. За даними командування повітряних сил у Телеграмі, Пе Пе О збила сімдесят два ударних Бе Пе Ел А. У свою чергу у станиці Кавказька під Кропоткіним Краснодарського краю Росії після атаки невідомими, як завжди, дронами виникла пожежа на нафтобазі. Пошкоджено трубопровід між резервуарами, робота нафтобази призупинена. Крім того, за декілька днів на окупованому півострові Крим уражено цілу низку російських радіолокаційних станцій. Як звітують у Головному управлінні розвідки Міноборони України, атаковано дві штуки сорок вісім Я шість К один, Подльот, дві один Л сто двадцять п'ять Ніобі Ес Ве та три тридцять дев'ять Ен шість Каста два Е два. У Павлограді Дніпропетровської області двадцятип'ятирічний чоловік, діючи за вказівкою ворожих спецслужб, заманив наряд поліції у пастку, щоб підірвати. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі. А в Кременчуці Полтавської області місцевий житель відкрив вогонь із травматичного пістолета по працівнику ер те це ка під час перевірки документів. США призупинили розслідування масових викрадень українських дітей Росією, а дані могли видалити. Як пише видання Washington Post, дослідники втратили доступ до величезної бази, зокрема супутникових знімків і біометричних даних, пов'язаних з тридцятьма п'ятьма тисячами українських дітей. Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф анонсував двадцять третього березня в інтерв'ю каналу Fox News новий раунд мирних переговорів у Джидді, Саудівська Аравія, щодо припинення вогню. Водночас Росія навмисно затягує переговори про тимчасове припинення вогню, щоб використати цей час для активізації наступу на заході Запорізької області та здобуття тактичних переваг на фронті. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Президент США поділився в інтерв'ю каналу Fox News деталями своєї розмови з Владіміром Путіним і зазначив, що питання допомоги Україні не обговорювалося в його розмові з російським колегою. Польща планує розмістити протипіхотні міни на кордонах з Росією та Білоруссю в рамках проєкту «Східний щит», заявив заступник міністра оборони країни Павел Бейда.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц змінює конституцію, щоб вкласти сотні мільярдів в оборонну промисловість, пише видання Бабель. Концерн Райнметаль готується їх засвоїти і будує заводи в країні. У США розсекретили документи про вбивство президента Джона Кеннеді, пише видання «Європейська правда». Це близько вісімдесяти тисяч сторінок засекречених записів, які тепер публікують без редагування. Крім того, розсекретили й документи про вбивство брата Джона Кеннеді Роберта і вбивство лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга молодшого. Астронавти Суніта Вільямс та Баррі Вілмор успішно повернулися на Землю після дев'ятимісячної місії на Міжнародній космічній станції, яка повинна була тривати лише вісім днів. За повідомленням НАСА, після тривалого перебування на орбіті вони були евакуйовані в капсулі космічного корабля Crew Dragon компанії SpaceX. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.